Хай вас оминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являться сльози. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа. З Днем Матері, наші дорогі!
Любі матусі, вітаємо вас з Днем Матері, бажаємо вам здоров'я, щоб ми, ви могли нас таких виховувати і всього найкращого.
Дорогі наші матусі та бабусі, щиро вітаємо вас з святом Матері. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя родинного, опіки Божої Матері та мирного неба голубого.
Дорогі наші матусі, щиро вітаємо вас із Днем Матері. Хочемо подякувати вам за ваші недоспані ночі, за вашу турботу та опіку. Хочемо побажати вам щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого.
Всіх матерів з цим прекрасним святом. Бажаю їм всього найкращого, все, що вони собі побажають, і много-много літ.
Дорогі наші матері, ми вітаємо вас з цим святом і бажаємо, щоб ви залишались завжди такими квітучими, хорошими і добрими.
Ми від усього молодіжного клубу ТУР вітаємо вас з Міжнародним днем матері. Бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб жили надзвичайно довго і всього вам найкращого.
Дорогі матері, в цей день хочеться побажати в першу чергу міцного здоров'я, терпіння і любові до нас, до ваших дітей.